І далі знову звернемося до ситуації у Покровську. В районі міста спецпідрозділи та авіація Головного управління розвідки розпочали складну десантну операцію, метою якої є розблокування важливих логістичних маршрутів. Про це повідомив журналіст The Economist Олівер Керрол, який оприлюднив кадри, де, ймовірно, зафіксовано висадку десанту ГУР із гелікоптерів у районах, що за твердженнями російської сторони перебувають під її контролем. Зазначається також, що керівник української розвідки Кирило Буданов перебуває на місці подій і особисто координує хід операції. Наразі ж близько 60% Покровська перебуває під контролем росіян. Противник уже присутній і в Родинському, і в Мирнограді, описує ситуацію офіцер ЗСУ. За його словами, окупанти поступово просочуються у міста. Діють диверсійно-розвідувальні групи, постійно кружляють ворожі дрони, тривають мінування та артилерійські обстріли. Ті, хто утримують Покровськ, фактично впливають і на ситуацію в Мирнограді, адже міста пов'язані між собою логістично. Якщо ці шляхи буде перерізано, українські підрозділи ризикують опинитися в оточенні без можливості відходу. У районі Мирнограда ворог намагається прорватися у житлові квартали, аби створити плацдарм і просунутися до центру. Якщо це станеться, наслідки можуть бути подібними до ситуації в Покровську, але події тут розвиваються швидше. Противник уже біля приватного сектору. Основні удари йдуть із південного сходу, де зосереджені головні сили, що проштовхують фронт у глиб міста. Паралельно ворог просувається зі сходу, намагаючись затиснути оборону між приватними ділянками та вуличною мережею. Активність фіксується і на півночі. Там окупанти пробують закріпитися серед гаражів і будинків, використовуючи вузькі проходи для прихованих дій. І з нами на зв'язку Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Пане Ігоре, вам вітання і доброго здоров'я.
Вітаю вас і глядачів.
Пане Ігоре, щодо ситуації у Покровську, не секрет, наразі триває у суспільстві певна дискусія, як правильно чинити далі. Ну, люблять українці давати свої поради, та й не лише. Щодо відходу, щодо відступу із міста. Яке рішення, на вашу думку, буде тут оптимальним і чому існує такий, знаєте, розсинхрон із тими думками, котрі панують у суспільстві, і тими діями, до яких зараз вдається військове керівництво?
Тому що представники суспільства глибоко не можуть бачити цю ситуацію, хоча в сучасному світі інформаційному, з урахуванням інтернету, інформації від Deep State, інформації від Генерального штабу, можна більш-менш уявляти цю ситуацію, яка вона складається. Якщо пару слів, які б характеризували, на мій погляд, зараз визначається ситуація відносно того, чи вибивати ворога з цих міст Покровськ, Мирноград, Куп'янськ, чи виходити. І особливо це на поточний час стосується така ситуація по Покровську. Вона важка, вона критична. Раз приймати треба таке рішення, то, мабуть, і зрозуміло наміри ворога, у нього план, він просувається, зірвані його всі дедлайни, які говорили, вони подавали як воєнно-політичного керівництва, там Путіна в першу чергу, Герасимова, так і на тактичному рівні, де вони просуваються, намагаються піднімати там свої прапори, значить, показуючи, де вони і як. А що стосується, і в першу чергу, безумовно, керівництва нашого генерала Сирського і на рівні тактичне, то організуються, скажімо, антидиверсійні заходи. І питання тут для Сил оборони України, наскільки вистачить тих сил, які вдалося главкому назбирати, де є і була можливість, і завести для стабілізації ситуації в Покровськ, Мирноград, ну і окреме питання на Куп'янський навколо. І в ближчий, скажімо, час буде з'ясовано, як і де буде получатися за підсумки такого протидії, протистояння. По Покровську ворог вже діє в центрі, і на півночі, тобто по місту, і кількість їх, скажімо, декілька сотень військових ворожих, але вони намагаються збільшити цю кількість додатково і застосовувати, на жаль, у них більше засобів відповідних принципово нанесення ураження, і тому все це вони намагаються застосовувати для реалізації своїх планів. Тому ситуація там досить напружена.
Пане Ігоре, я вас прошу зараз пояснити як людину, котра розуміється на військовій справі, мабуть, з точки зору теорії. Чи існують певні чіткі критерії, я не знаю, боєкомплект, щільність вогню противника, втрати, після яких відступ вважається оптимальним рішенням, і хто це все фіксує на практиці?
Фіксують командири, в першу чергу, тактичні ланки для того, щоб відображати ситуацію. Тобто вони бачать свої спроможності по людям, по боєприпасам, по підтримці, яку цим підрозділам здійснюється, і доповідають це по команді наверх.
Угу.
Значить, але чим вище, тим більше піднімаються по ланці до питань політичних. А політичне – це стратегія, це рівень верховного головнокомандуючого і просто, якщо можна це слово, значить, використати, головнокомандуючого, це генерала Сирського, ну а попереду президента, які мають воєнно-політичне завдання.
Угу.
Вони там полягають у тому, щоб утримувати ці міста і показувати в боротьбі зовні, глобально, значить, з Трампом робота з цього приводу. Путін, бачите, інформаційну операцію зараз проводить, що вже все оточено, вже тільки добиваємо, давайте відкрити ворота, ми запустимо міжнародних кореспондентів, вони підтвердять мої, а раз ситуація така, то що в оточенні, про що там можна говорити, то переходити до моїх путінських ультиматумів.
Угу.
От так від низу тактичного до стратегічного така ситуація.
Угу.
Але рішення приймають, зрозуміло, не командири тактичної ланки підрозділів, полків, бригад Сил оборони України, а приймають главком. Ну і він, безумовно, узгоджує стратегічне рішення з президентом. І тут відповідальність за все це розкладається, і вона зараз дуже висока, і багато що підґрунтям є ресурс.
Угу.
З ресурсами важко у нас, як ми знаємо, комплектованість підрозділів частин низька, мобілізація, так сказати, пробуксовує. Ну і зрештою дуже непросто. І оскільки це, от все, що ми з вами обговорили, ситуація динамічно змінюється, то тоді приймається рішення.
Угу.
Є ресурси, значить, проводяться стабілізаційні дії з боку Сил оборони, антидиверсійні. Ворог в цей час, він же не мовчить, він бореться за реалізацію своїх планів. І от в цьому балансі чи протистоянні, значить, треба зупинятися, коли для нас, для Сил оборони стане ситуація така, що буде більше втрат і негатива в цьому, тоді треба приймати рішення про не вибиття ворога з цих місць, а виходу наших для збереження на подальші дії.
Тоді, зважаючи ось на наступну інформацію, будь ласка, проаналізуйте, що зараз відбувається у Покровську. Ми вже говорили про те, що там триває спецоперація Головного управління розвідки, і наші колеги посилаються там на власні джерела, кажуть, що голова розвідки Буданов теж дійсно там, координує особисто. Це означає, що ситуація критична, якщо туди вже задіяли бійців ГУР і навіть особисто Кирило Буданов. Чи це означає, що намагаються з останніх сил, але стабілізувати ситуацію і про відхід не може навіть йтися?
Те і інша ситуація, ми з вами обговорили, що критична, і тому треба задіяти всі сили.
Угу.
Ну, до речі, Буданов, ГУР, сили спеціальних операцій, все це входить в Сили оборони України, якими по закону і по діючими по стану воєнний стану зараз повинен управляти главком генерал Сирський. Але Ну, у нас особистості в ГУР, той же генерал Буданов, там СБУ все ж окремо є керівник і так далі. І генералу Сирському важко, я знаю по кухні взаємодії Генерального штабу з усіма іншими, навіть в стані війни керувати всіми цими структурами як своїми.
Угу.
Бо там є оці начальники, які безпосередньо замикаються на президента, хоча по закону на час війни все, що підійшло туди, однозначно один повинен бути командуючий, один командир, один начальник для ефективного задіяння всіх сил. Але сили, оскільки там концентруються, це ще раз підтверджує, по-перше, що там критична ситуація, а тепер ми з вами вже визначили, а як її змінювати.
Угу.
Значить, передивитися, хто на кого як впливає і в який момент, чи продовжувати далі антидиверсійну ситуацію і вибивати їх, якщо є сили. Я це підкреслюю, проблема в ресурсах, в силах. Якщо ні, приймати рішення там і починати відтіля виходити, пробивати там коридори, бо ви подивіться на мапу, ситуація фізична, огневе оточення вже є, вогневе, це міномети вже все таке.
Угу.
Але на півночі є там 5 кілометрів, через які, ну і ще дві. Треба розуміти, що сплошного фронту ніде зараз немає. Така сучасна війна. Через них можна виходити. Але рішення з цього приводу поки такого виходити немає. Поки діє рішення вибивати ворога. Значить, якісь ресурси є, і задача від президента є нашим військовим, всім цим начальникам і командирам, що тримати і Покровськ, і Мирноград, і Куп'янськ, і битися далі.
Зрозуміло. Пане Ігоре, я вам дякую за те, що доєдналися до ефіру і за ваші роз'яснення. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, був з нами на зв'язку.